Так. Даня, що там є? Покажи, будь ласка. Ось під цим, да? Ось вона. Ось вона маленька. Ага. Слідуючий давай. Що зверху лежить якась одна, бач. Ну-ка. Діма, що ти? О, ти молодець, бач? Ну, дивися, якщо вона якісна сівалка, то в принципі з одним повинна бути відстань однакова. Якщо брати, так, поняв? Дивися, так раз, потім сюди два, потім сюди три, десь отут. Зрозумів? Чітко лягає. Просапна є просапна. Все решта то розказую, то все від лукавого. Так. Пружинки ослабляємо. Оце така історія на 45 см, колеги. Так. Їжаки опустили розгортачі. І що ми бачимо за картину, колеги? А картина дуже чудесна. От такі в нас буде канави, кому хто як назве, да? Але всі горбочки, всі якісь нерівності ми зараз покопаємо. Міжряддя чисте, саме головне буде від комків різних. А ну-ка, давайте подивимося, немає тут проблем у нас. Так, де воно тут є? Поглибшило дуже?
Не, на 4.
Нормально. Щоб не мілко, щоб не сухо. Та є там? Лівою рукою трохи незручно копати. А ось вона. Дивіться. Насіннячко. Глибина у нас десь, давайте так, дюйм. Так що починаємо сіяти. Давай.